Друзі, сьогодні ж там пік у нас того магнітних бурь. <coughs> п'ять, п'ять з чимось балів. Сьогодні і завтра я ще ніяка. Знаєте, стан е, такого тормознутого якогось тупорилого створіння, яке не може е, в мозку е, якісь пазли скласти і, і пару слів якихось вимовити членороздільних. Як Шариков ото з фільму «Оборвал». Ну, тут точно такий стан. Серце болить, от, це отут от все зжимає, в шиї, в плече віддає, голова звенить, крутиться, тошнота і тебе шатає. Купила сьогодні цитрамон ще, вчора випила весь цитрамон, щоб трохи тиск підняти. І там ацетилка, яка розжижає кров, розганяє по судинам і стає трохи краще в такому стані. Ще гарно упсарін, якщо, може, у вас є упсарін у пса, розганяє цю кров. Ще помітила оцей Карвартабметео, теж допомагає більш-менш, хоча б якось пережити цей стан, бо тобі погано за два-три дні до магнітних бурь, магнітні бурі тобі погано ще ці дні, і потім ще тебе доштирює приходом цим геомагнітним штормом. І Тівортін, я вам в, в тому в розпаковці ліків казала, Тівортін, він, він десь в районі чотириста-п'ятсот гривень коштує. Там мірна ложечка, <coughs> і от одну ложечку випиваєте, трохи стає краще. При будь-якому тиску це можна, при будь-яких там захворюваннях, серцевих, судинних. Дуже-дуже гарно допомагає навіть при захворюваннях легень. Він допомагає захворюванням печінки. Такий універсальний препарат. Карвалтаб, цей пластинка десь сто п'ять гривень вроді вийшла. Цитрамон щось сорок з чимось гривень. Зараз буду далі жерти ліки, бо якось треба щось існувати. Ви навіть не питайте от по минулому відео, як я ще жива, оце, як я жру ці ліки. Ну, я не знаю. Просто все хворе, просто геть в тебе все хворе, і ти намагаєшся якось вижити.